Не медикиня і не снайперка. Мамайка – хорунжа третьої штурмової бригади.
Ти, мабуть, там десь на лекції підходиш, шепчеш їм, кажеш, там, за Бандеру, за Шухевича, і як побігли вони. Ні, це комплексно.
Хорунжий у війську – це, так би мовити, мотиватор та ідеолог для бійців. За фахом Мамайка – історикиня. Тепер знайшла своє призначення на війні.
У нас є різні формати, більш відомий як лекційний, але іноді треба працювати і групами, і індивідуально перед боями, після боїв, на відновленні. Тобто це комплексна підготовка бійців до того, що буде відбуватись, що вже відбулося.
Новий двіж від третьої штурмової в Києві. Мамайка, Фокс, Д Ш К та Мівіна прийшли розвінчувати міфи та розповісти все про жіночу службу. Жінка у війську може бути лише медиком або снайпером. Неправда. Щодня це доводить Фокс, колишня спортсменка тайського боксу, а тепер не тільки медикиня, а й штурмовиця першого штурмового батальйону. Зізнається, думала, що на війні бачила все, доки не потрапила в Авдіївку.
Давай, давай, пошел, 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 пошел.
Я штурмую так же само, як, в принципі, як хлопці, тільки коли е, є триста, я роблю ще е, трошки іншу роботу. Так, трошечки заходжу за спинку, там, або за якесь там дерево, або якусь яму і рятую. І роблю так, щоб е, такі як Д Ш К, тобто наш медивак отримав трьохсотого цілим, здоровим.
А щоб більше хлопців потрапляли додому цілими, Фокс вишколює бійців свого батальйону.
В зоні.
Все, давай по новой.
Фокс сталкеру.
На связи.
Брак триста.
Так.
Лева нога, права рука. Э, Состояние стабильне.
Турникеты наложены.
Турнікети наложені.
Находимся в зоне, зоне умовного укриття.
В умовне укритті. В зоні умовного укритті.
Прекрасно. Вы будете у меня медицину знать лучше, чем профессиональные хирурги. Раз, два, три.
На двіж третьої штурмової можна потрапити не тільки в Києві, а й інших містах України. Втім, за попередньою реєстрацією та мінімальний донат. На фронті не всі однакові, але всі рівні – і чоловіки, і жінки. Тому ставлення відповідне.
Чи є сексизм в третій окремій штурмовій бригаді? Якщо ти добре виконуєш свою роботу, якщо ти адекватна людина, якщо в тебе все нормально з почуттям гумору, все прекрасно.
Я тренувалась набагато більше, ніж вони. Бо я, я, я розумію, що я жінка, я по природі я слабша. Плюс я прийшла на полігон, я була повністю нуляча. Тобто я автомат перший раз побачила, і я, ну, тобто, я розуміла, що мені треба з ним працювати. Тобто, і це я розуміла, це мені потрібно. Я, чому мені це потрібно? Тому що я не маю бути слабим звіном в наші цепочки.
Загартовані Бахмутом, Д Ш К та Мівіна. Медикині, які врятували сотні життів, розповідають про найболючіші для всіх дівчат питання. Догляд за собою. Під обстрілами важко уявити. Втім, військовослужбовиці запевняють, якщо хочеш бути чистим, то будь-де знайдеш, як це зробити.
Ти миєшся, як вони. Ти там, якщо тобі треба більше, бо треба деколи більше, то ти відходиш в сторонку, ти робиш свої справи, і все, і ти вертаєшся. Косметолог приписав, бо в мене погана шкіра, то я ну, також черпака. Ну, якщо є вода, брала і вмивалася тим всім, мастила потім ті ретиноли. Я думала, мене це спасе, не спасло. Ну, але <laughs> суть в тому, що та, є одноразові душі, є серветки.
Є цей цикл, да, ми про нього всі знаємо, але на, ну, в нас на війні є питання набагато складніші, набагато тяжчі, що оцей твій там якийсь гарна, гормональна нестабільність, да, вона абсолютно, ну, взагалі вона десь там, десь там.
Наразі всі жінки, які мають медичну чи фармацевтичну освіту, повинні стати на військовий облік. Проте призвати на фронт їх можуть лише добровільно. Дівчата, які побували на нулі, все ж проти жіночої мобілізації.
Я все-таки хочу, щоб дівчата лишалися в цивільному житті. Жінка на війні – це виняток, це не закономірність, це більше виняток. І все ж таки я хочу, щоб ці дівчата лишались, тому що навіть підтримка хлопця, який знаходиться там, і коли він телефонує додому, ви просто не знаєте, з якою жагою вони хочуть повернутися з позиції і зателефонувати додому до своїх дружин, до своїх дівчат.
Хто прагне перемоги, завжди знайде чим допомогти. Лише у жовтні торік у Зе Ес У налічували понад шістдесят тисяч жінок. Ще більше волонтерять і підтримують військо в тилу, виховують майбутніх патріотів і чекають на захисників удома. Марія Дрозд, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Близько тридцяти тисяч турнікетів майже рік валялися у сховищі, а їх виявили на складі командування медичних сил на Житомирщині, повідомляє про це Міноборони. Всі ці турнікети якісні, американські, які ще у квітні торік доправили до військової частини. І майже п'ятсот одиниць військовослужбовцям видали лише через півроку. Інша частина так і залишилась припадати пилом. Зараз ці турнікети, а також індивідуальні аптечки, рюкзаки для бойових медиків, які довго лежали на складах, вже почали роздавати військовим. Про причетних до свавілля і про їхнє покарання Міноборони не зазначило. Євросоюз прагне перевести економіку на військові рейки. Про плани Брюсселя довідалася агенція Reuters. За розробку конкретних пропозицій взялась Єврокомісія. Вона планує розширити спільні закупівлі озброєння, посилити потужності виробництва. Кардинально змінять підходи до роботи європейської оборонної промисловості. Визнають, що довкола кордонів Є С накопичились серйозні безпекові виклики.
Потреба в постачанні зброї та боєприпасів зросла.
The workers here are tasked with the initial production, forging and shaping the shells.
Є слід взяти більшу відповідальність за власну безпеку, додає Тьєррі Бретон, єврокомісар з питань промисловості.
Something that's been taking place in this area for more than a century.
Систему експорту озброєнь переглянуть.
It's where the artillery shells for the U K military, as well as forces around the world, are made.
В кризові часи перевагу надаватимуть замовникам з Європи, третім країнам натомість доведеться чекати. План реформи європейської оборонки внесуть до бюджету Є С і додатково розрахують, розраховують створити ще й спецфонд на сто мільярдів євро, звідки фінансуватимуть різні оборонні проєкти.
Before they're sent across Code in Wales to be filled. Hundreds of thousands of shells required every year.
В цих планах Єврокомісія покладається також і на потреби України.
It's vital everything runs smoothly. David Civil's mechanic.
Французький президент Еммануель Макрон їде до Чехії. На порядку денному оборонна допомога Україні. В Празі французький президент зустрінеться з вищим чеським керівництвом, проведе перемови з президентом країни Петром Павелом, з главою уряду Петром Фіалою, візьме участь у форумі ядерних технологій.
Premièrement, nous allons tout faire pour essayer de tenir le monde ensemble.
Мета візиту – обговорення ініціативи з передання артилерійських снарядів Україні.
Ne pas céder au risque de division.
Чехія знайшла значні запаси таких за межами Європи, понад вісімсот тисяч боєприпасів натівського та радянського калібрів. Прага готова передати їх Києву, навіть негайно, бракує грошей. Союзники вирішили об'єднати зусилля, ініціювали створення коаліції з півтора десятка країн. Виявила бажання долучитися і Франція. Це стало несподіванкою.
Bien, messieurs les ministres,
Париж тривалий час блокував оборонні закупівлі за межами Європи. Прагнув зберігати інвестиції всередині Є С. Лідери Чехії і Польщі зможуть також обговорити деталі ініці...
tout a été évoqué ce soir de manière très libre et directe.
ініціативи. А від Еммануеля Макрона Прага чекає конкретних обіцянок.
Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée.
Боротьба за Білий дім в самому розпалі. У Сполучених Штатах почався супервівторок. Це один із найважливіших етапів президентських праймеріз у США. Внутрішні вибори за партійних висуванців відбуваються одразу у п'ятнадцятьох штатах і одній острівній території. Всередині демократичної партії інтриги немає, конкурентів у Джо Байдена, чинного президента, теж немає, переконані аналітики. Але найбільша увага буде якраз до праймеріз республіканців. Супервівторок розподілить голоси понад вісьмох сотень делегатів. Для президентської номінації необхідно понад тисяча двісті. У більшості штатів лідирує екс-президент Дональд Трамп. Його конкурентка Нікі Гейлі не має серйозних шансів, вважають фахівці. Питання лише в тому, з яким відривом її здолає Трамп. Політикиня пообіцяла залишитися в перегонах щонайменше до супервівторка.
I defeated a dozen of the fellas. I just,
Його результати покажуть, чи варто цю боротьбу продовжувати.
I just have one more fella I gotta catch.
Рівно тридцять років тому Україна і Сполучені Штати підписали договір про дружбу та співпрацю. Це була одна із перших угод, які, які Україна як незалежна держава укладала зі Штатами. Десятиліття по тому, коли Росія наважилась напасти на Україну, США як головний союзник надіслали найбільше військової і грошової допомоги. Допомагатимемо стільки, скільки потрібно. Це той меседж, яким українців запевняли партнери під час повномасштабної війни. Чому США вирішили допомагати Україні і чому нині ця допомога майже припинилася? Лідія Середюк розкаже.
The situation in Ukraine.
Ukraine.
The Ukrainian people.
Сполучені Штати Америки – головний нині партнер для України. Але якщо згадати історію, в дев'яносто першому році президент Джордж Буш ставився до намірів Києва від'єднатися від Москви скептично. У Верховній Раді тоді ще Української Р С Р виступив із промовою, де закликав зберігати єдність із Радянським Союзом. Згодом цей виступ прозвуть котлетою по-київськи, маючи на увазі боягузтво тодішнього американського лідера.
Що Сполучені Штати від початку вони дещо насторожено ставилися, скажімо так, до загалом до незалежності України і до розпаду Радянського Союзу. Ви пам'ятаєте, що багато хто не підтримував, і президент Буш старший казав про те, що ну як це може статися. Тому було певне таке, мабуть, нерозуміння, ну що далі, як воно буде далі.
Україна таки проголосила незалежність із США того ж року, встановили дипломатичні відносини з молодою державою. Співпраця поступово почала поглиблюватися. Рівно тридцять років тому уряди України та Сполучених Штатів підписали договір про співробітництво в царині науки та технологій, а ще інші угоди у торговельно-економічних та гуманітарних галузях. А далі було підписання Будапештського меморандуму, яким Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від країн-підписанток – Великої Британії, Росії та Сполучених Штатів.
After more than a decade of U S and former Soviet Union to eliminate nine thousand long-range nuclear warheads, or a third of their arsenals, over the next seven years. At the same time, the Ukraine
Цей документ нині активно критикує українська влада, називаючи його недієвим.
two thousand warheads when the Soviet Union collapsed in nineteen ninety-one. President Clinton heralded both signing.
Самі ж українці пам'ятають зобов'язання партнерів тридцятирічної давності.
Вони нам обіцяли дуже багато в дев'яності. Так що
Це ви про Будапештський меморандум маєте на увазі?
Звісно. Ми його пам'ятаємо. Ми з нашим віком його пам'ятаємо.
У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого відбувся перший державний візит до Києва Білла Клінтона, а наступного року Леонід Кучма відвідав Вашингтон.
Okay.
У дві тисячі восьмому країни підписали хартію Україна-США про стратегічне партнерство, аби розширити співпрацю у галузі оборони, безпеки, економіки, торгівлі, енергетичної безпеки, демократії та культури. Після приходу до влади проросійського Віктора Януковича відносини між Штатами та Україною охололи. Під час Революції Гідності США засудили насильство силовиків проти мирних майданівців. У вересні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія окупувала частину Луганщини, Донеччини, а також український Крим, в Нью-Йорку відбувся марш проти війни в Україні. Рекордсмен за кількістю візитів в Україну серед американських посадовців Джо Байден. Шість разів приїжджав, доки був на посаді віце-президента. дві тисячі дев'ятого тодішній український президент Віктор Ющенко зводив Байдена до пабу. Куштували Кока-Колу. А це вже приліт Байдена у рік, коли розпочалася збройна агресія Росії.
Вже у лютому дві тисячі двадцять третього у розпал повномасштабного вторгнення Байден приїхав в Україну на посаді президента.
Morning, Mister President. Welcome.
Американська розвідка з-поміж спецслужб інших країн застерігала Україну про повномасштабний наступ Росії та ділилася своїми даними. А коли ворог таки наважився напасти, США не залишили нас наодинці. За дві тисячі двадцять другий та дві тисячі третій сума наданої допомоги перевищила шістдесят мільярдів доларів, написали у Вашингтон-Пост.